Навесні, коли тануть сніги, а нарешті просяє веселка, повні сили й живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
У росі ж вінки заплетені суцвіття, до ніг твоїх, титани, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Сьогодні день, мов свято, зустріч щира із тим, хто знаменитий на весь світ. Шевченко геній, це ми свято віримо, йому немало вже аж 200 літ.
Дорогі діти, ми з вами на порозі славної і знаменної дати 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І хоч у шостому класі ми вже творчість Шевченка вивчили, але сьогодні ми знову повертаємося до неї. З якою метою? Для того, щоб ви згадали її, для того, щоб ми дізналися багато нового про Тараса Шевченка, і для того, щоб ми показали, наскільки добре ми знаємо творчість Тараса Григоровича Шевченка. Сьогоднішній наш урок незвичайний. Ми його проведемо у формі конкурсу веселих і кмітливих. Сьогодні у нашому змаганні будуть брати участь дві команди. І так, команда «Шевченкові діти». Будь ласка, прошу піднятися. «Шевченкові діти», команда 6 А класу. Сідайте, будь ласка. І команда «Калина», команда 6 Б класу. Привітали наші команди оплесками. Сідайте, будь ласка. Ну, зрозуміло, якщо відбувається змагання, то, мабуть, мають бути люди, які мають оцінювати це змагання. Правда? Сьогодні у нашому журі працюють Наталя Борисівна, заступник директора з навчальної роботи, Лілія Іванівна, заступник директора з виховної роботи. І, мабуть, цю людину ви теж знаєте, це Смішний Денис, призер обласного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Конкурс нашого сьогоднішнього змагання – це представлення команд. І так, капітани команд мають пояснити, чому саме таку назву вони обрали для своєї команди і що символізує ця назва. Ну, якщо у вас є емблеми, ви можете цю емблему показати усім, а потім ми їх передамо журі, щоб вони могли оцінити. І так, хто буде перший?
Для нас є
Так, ти повертайся до дітей, щоб тебе бачили, а члени журі тебе чують.
Для нас велика честь те, що Тарас Шевченко був українцем, те, що він писав вірші, і те, що ми можемо згадувати про нього гарним словом, і те, що ми зараз на цьому святі, в його пам'ять.
Добре, у вас є емблема ваша?
Так, зараз нам.
Зараз принесуть. Добре, забули просто. Так, слухаємо команду іншу, команду «Калина».
Ми назвали свою команду «Калина», тому що калина – це державний символ України.
Державний, народний символ.
Народний символ України. Шевченко дуже багато писав про калину, описував її, як вона молода дівчина. В його творах навіть згадується твір «Калина». І ми дуже б хотіли, щоб вшанувати це.
Так, щоб ваша команда тому так називається. Добре, передайте, будь ласка, покажіть свою емблему всім, так, щоб бачили. Будь ласка, оце емблема.
У нас емблема, в якій пов'язані декілька творів Тараса Григоровича Шевченка.
Так. Так, пов'язано декілька творів Шевченка. Добре. Наступний конкурс наш називається «Літературна вікторина». Він стосується творчості і життя Шевченка. Вам учителі ваші розповідали дуже багато про Тараса Шевченка. Так, дуже багато. Ну, ми, звичайно, будемо говорити про те, що ви знаєте. А чого ви не знаєте, про те ми будемо говорити пізніше, у наступних ваших класах. Тому порядок відповідей такий. Я читаю питання, а Тетяна Анатоліївна буде нам допомагати яким чином. Вона буде спостерігати і члени журі дивитися, хто підніме перший руку. Де і коли народився Шевченко? Так.
Калина, будь ласка.
Будь ласка.
В селі Моринці 1814 року.
І число?
9 березня.
9 березня. Добре? Так, ви орієнтуйтеся швидше. Так. Хто були його батьки? Добре, тепер Шевченкові діти я вже помітила. Будь ласка, вирішайте, капітан, хто буде відповідати. Капітан вирішує, хто відповідає.
Тарас Григорович Шевченко народився у сім'ї кріпаків.
Добре. Так, третє питання. Яка найзаповітніша мрія була у хлопця? То швидше.
Ніби Шевченкові, так.
Так, будь ласка.
Я відповім. У Тараса Шевченка була заповітна мрія, щоб Україна була вільна.
Будь ласка. Так, прошу.
Тарас Григорович Шевченко дуже хотів стати художником.
Так, хотів стати художником. Це була його мрія. Правильно. І Таня, чому він опинився в Петербурзі? Так, тихо.
Тупан побачив, як Тарас гарно малює і відправив.
Ні. Так, ну що? Будь ласка.
Він був козачком у пана, а пан Енгельгард хотів поїхати, ну, поїхав в Петербург і
Добре. Хто такий Іван Сошенко? А це вже шостий клас. Хто такий Іван Сошенко? Ну, ні, один не знає.
Так, хто? Ви перший. Так, ви.
Це один з його друзів, який допоміг коштами, аби його викупити з кріпацтва.
І це правильно. І ще хто він був? Хто він ще був, Іван Сошенко? Хто це був?
Художник.
Молодець, художник. Добре. Як викупили Шевченка з неволі? Знов, будь ласка.
Вони дали їм картину і вони продали їм картину.
Ловите гаву. Що? Яку картину, прошу?
Царській сім'ї продали картину Брюзгова.
Картину Брюлова.
Ой, Брюлова, так.
Так, картину Брюлова і таким чином зібрали кошти. Добре. Де навчався Шевченко після викуплення з кріпацтва?
У Петербурзькій академії
В якій, як вона називалася? Петербурзька академія мистецтв.
мистецтв.
Молодці. Так, як називалася перша збірка творів поета? Так, цей раз ви сильніше, бистріше. Кобзар. Добре. Якщо ви так легко завчаєте твори Шевченка, якщо ви любите твори Шевченка або вони вам подобаються, то ми проведемо з вами ще один конкурс, який називається «З якого твору ці рядки?» Добре? Слухаєте? Уважно? Добре. Тільки будьте уважні. Червоні поле розстилає і сонце спатоньки зове.
Хмаринка.
Так, а як називається твір?
За сонцем.
За сонцем хмаронька пливе. Добре. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, продовжені на.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Як називається твір?
Заповіт.
Молодець. Добре. Сім'я вечеря коло хати. Знов раніше.
Садок вишневий.
Молодці. Добре. А оцей твір. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Прошу.
Іван Підкова.
Ні.
Неправильна відповідь, має право відповіді команда Шевченкові діти. Теж важко, а ну, бо уболівальники, який це твір? Ой, знайомий, та вчили ми цей твір. Тільки що його називали і вже про нього забули.
Іван Підкова і твір.
Ні.
Другий твір.
Тарасова ніч.
Тарасова ніч, правильно. Добре.
Та ж читав.
Попереду отаман веде, куди знає. Панове молодці, у Царград до султана поїдемо в гості. Іван Підкова. Молодці. Добре. Наступний наш конкурс називається пантоміма. Діти, ви знаєте, що таке пантоміма?
Так.
Знаєте, що це означає? Що треба за допомогою чого?
Жесть.
Міміки і жестів показати картинку, яку ви що там прочитаєте, дізнаєтеся. І так, ми викликаємо сюди, будь ласка, двох капітанів.
Кожний капітан обирає собі уривок. Так? З командою поки готуються, тому що ви маєте розподілити ролі і за допомогою жестів показати те, що у вас там написано. А та команда має відгадати, щоб наші вболівальники не сумували, щоб їм було там, вони переживають, хвилюються за свої. Ми подивимося з вами маленький фрагмент із художнього фільму «Сон», де йдеться про дитячі роки Шевченка. Будь ласка, поки діти думають. Так, це маленький Тарас. Бачите, всі кріпаки зайняті роботою. І він ходить, дивиться, як вони працюють, і самому йому нелегко.
Отче, а хіба святі бувають у мундирах?
Великий світі завжди в мундирах.
А чому ж ви в рясі?
Та не крутись під руками.
А я малювати хочу. Я не дарма сюди вас водив.
А ну дай но швидше.
Так, чекайте до кінця, дивимося. Є? Все? Так, і так, Калина відгадали, будь ласка. Який твір? Так, садок вишневий коло хати, правильно? Правильно, добре. Так, добре. Друга команда. Калина. Так. Так. Добре. Догадалися, будь ласка. Слухай.
За сонцем хмаронька пливе.
Молодці, за сонцем хмаронька пливе. Добре. Вгадали, гаразд. Так, ми з вами тільки що подивилися невеличкий фрагмент, в якому йдеться про те, що Тарас хотів найбільше навчитися малюнки за творами Шевченка. Будь ласка, якщо є у вболівальників в командах є малюнки за творами Шевченка, ви можете показати їм усім і представити членам журі. Прочитай, будь ласка, що там?
Називаю її краями ті хатинки у гаї.
Так, не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї. Тримай свій малюнок сама. Так. І ще один малюнок.
Садок вишневий коло хати. Світлана свій малюнок. Передавай, будь ласка, членам журі ваші передавайте малюнки. І будемо чекати, поки принесуть свої малюнки члени наступної команди. Так, будь ласка, свої малюнки сюди. Ой, скільки в них багато. А наступний наш конкурс буде такий, мабуть, ну, складний конкурс. Ага. Діти, ви знаєте, що таке криптограма? Писати алфавіт під тими цифрами, а потім вже розшифрувати, що там написано. Ну, зразу скажу вам, що там зашифровано прислів'я про Шевченка. А поки наші команди будуть працювати, ми будемо слухати уболівальників. Будемо читати з вами твори Тараса Шевченка. І так, поки команди тихо працюють, будь ласка, хто з уболівальників буде читати твори Шевченка? Ну, що? Будь ласка. Так, Таня найсміливіша. Ну, давай, Таня, давай. Так, Таня буде читати. Ти повертайся, заходь сюди, повертайся до вболівальників і читай нам твір Шевченка. Таня буде читати який твір? Думка Таня буде читати твір. Прошу.
Мої думи, лихо мені брав, Настя ставила на папері, сни нарізала, там вас вітер не розвіяв. В степу, як хмаринку, чом вас лихо не приспала свою душу.
Добре, ми тобі дякуємо. Так, ще хто?
Серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина лихої, тяжкої години. Мабуть, ти ждеш, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить херемну волю.
Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півдні.